Держава – це не кордон, це не марка, це не гроші, це корона. Козаки – це рицарський стан, який так само є у всій Європі.
Ну, нарешті ми знаємо, хто споїв москалів.
Так, це точно.
За Мазепу.
<laughs> Навіщо виходи до моря державі, в якій 90% кріпосних? Навіщо цим кріпосним шовкові труси, дзеркальця та парфуми?
Що Богдан Хмельницький, він вчинив фактично як Янукович у 2010 році.
Хмельницький зрозумів, що його обдурили. Тобто жодна сиклива історична мерзота в політиці, в історії, будь-де не назве нікого це війною. Це назвуть військова операція Совєтського Союзу.
Так.
Віддайте нам 90 кілометрів вашої території, і ми заспокоїмося.
Путін відтворює модель поведінки Сталіна.
Я думаю, що він орієнтується на персонажа, якому поклоняється патріарх Гундяєв.
Гітлера?
Не хочеш вчити свою історію, тебе змусять вчити чужу історію. Термін деколонізації, він нас принижує як націю.